Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Гуморист Максим Галкін висміяв російські фейки і пройшовся по пропагандисту Володимиру Соловйову. Чоловік Алли Пугачової активно гастролює і нерідко зачіпає гострі теми. На одному з концертів Галкін вирішив поговорити про те, що в РФ брешуть про Україну. Відео з виступу Галкіна з'явилося в мережі і вже стало популярним. Автор ролика не вказав дату зйомки, проте цей концерт швидше за все проходив взимку. Гуморист згадав про те, як російські пропагандисти видавали фейки про бойових гусей. Також він пожартував про бази НАТО. Виявляється, Україну було нашпиговано натовськими базами, де геї, терористи і лесбіянки, канібали в перервах між збагаченням урану для створення брудної бомби схрещували коронавірус з мавпячою віспою і начиняли коронавірусом бойових гусей і планували напад на Білорусь з чотирьох сторін. Що вони там вживають? Дайте мені ці препарати, я теж хочу, пожартував Галкін. Також чоловік Пугачової не залишив без уваги замах на Соловйова. Він згадав, як в РФ заявляли про те, що зловили підозрюваних і знайшли у них чимало зброї. Ну візьміть одного бойового гуся, дайте йому понюхати шкарпетки Соловйова. Вже наступного дня ми бачили заголовки: бойові гуси засрали Соловйова до смерті. Все, пожартував Галкін. Коментатори відзначили, що гуморист зумів висміяти не тільки російські фейки, а й росіян, які у все це вірять. Вони пишуть: обожнюю, гідна людина негідної країни. Завжди подобався як гуморист, а зараз ще більше стало поважати за його позицію. Сміявся до сліз, приголомшливі жарти. На одному зі своїх концертів Галкін відправив на війну Кіркорова з головою Скабєєвої в руках. Він висміяв колготки скандального співака. Незабаром на жарт відреагувала Скабєєва. Вона влаштувала істерику і заявила, що слова Галкіна є закликом до її вбивства. Правда ж смішно, який душевний і безневинний хлопчик, голова Скабєєвої у Кіркорова в руках. Ахаха, ви навіщо такому чудовому гумористу влаштували камінг-аут? Навіщо розповіли, що Галкін гей, брехунці? Галкін не гей, він формений П. Виродок, звичайна гнида, як каже Лукашенко. Вибухнула пропагандистка. Крім цього, Скабєєва почала цікавитися, чи є серед її підписників юристи. Вона всерйоз вирішила, що Галкін закликає її вбити. Це ж прямий заклик до вбивства, розправи наді мною, або ще не прямий, є юристи, додала пропагандистка. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.